Доброго дня. Сьогодні п'ятниця. Це означає, що я в бібліотеці для юнацтва в Чернігові і літературні п'ятниці, літературні читання. Сьогодні тут я, Наталія Коса. Прочитаю вам свої вірші. Він вітав її раз на рік. У день народження, відтоді, коли їх наблизив липень, вересень, може, серпень, від якогось літа, від тих пустих нічних розмов телефоном. Він не був чоловіком її серця, вона його жінкою навіть тоді, коли інколи лишалися на всю ніч. Їм не було соромно на світанку нового дня, і новий день приносив нові повороти. Йому жінок, славу, гроші, їй роботу, тишу, нудоту, біль, вдало для усіх хований в посмішку. Вони не були парою, але порою він надсилав жартівливий емейл або гострий, так, просто. І вітав раз на рік із днем народження. Серпень зібрав свій сумний урожай, а він не почув, що у світі стало без неї порожньо, і серед літа у близьких душах стало зимно. Стосунки у них не були ворожими. Він раз на рік вітав її із днем народження. Хочу ще прочитати вам вірші з своєї збірочки «Право на щастя» або «Роздуми сучасної жінки». Тут є і вірші, і є проза. Мрія має бути бездумною, і шаленою, і нерозумною. Віра має бути дитячою, ледь наївною, ледь незрячою. Щастя має бути як досвіток, новий день, що несе в собі новий світ. Коли ви бачите дівчину із оберемком квітів чи молодого хлопчину, не поспішайте радіти. Може, то факт побачення, може, то щастя сльози, а може, то факт пробачення, прощання в життєвій дорозі. Ніколи не знаєш причини тих оберемків квітів. Коли ви побачите дівчину чи молодого хлопчину, не поспішайте радіти. Колись ти все втратиш. Цей світ, себе, розщепишся на молекули, розпадешся на атоми, на невидимі маленькі частинки і розсиплешся по всьому всесвіту. Поза часом, поза простором, поза людським оком, яке не здатне бачити ані настільки великого, ані настільки маленького. Ти випадеш зі свого середовища, зі своєї зрозумілої і звичної реальності, щоб знайти себе і зустрітися і з'єднатися із собою справжнім.